Що є більш точним у контексті сенсу життя – адаптація чи еволюція? Сенс життя у розвитку може бути точніше визначений як адаптація, а не еволюція. Давайте розберемося докладніше. Різниця між адаптацією та еволюцією. Перше. Адаптація. Це процес пристосування до змін у середовищі, який може відбуватися як на рівні особистості, так і на рівні спільноти чи культури. Адаптація не обов'язково передбачає конкуренцію та відбір. Людина може пристосуватися до нових умов, не борючись із іншими, наприклад, опановуючи нові навички або змінюючи свої звички. Вона зазвичай є локальною та швидкою, тобто відбувається у відповідь на конкретні обставини в межах життя однієї особистості чи покоління. Приклад – навчання нових технологій, пристосування до нового клімату чи соціальних умов. Друге – еволюція. Це більш тривалий процес, який у біологічному сенсі охоплює зміни генетичного коду через покоління. У метафоричному чи філософському сенсі еволюція може означати тривале вдосконалення систем, ідей чи особистості. Еволюція майже завжди передбачає конкуренцію та відбір, тільки найбільш пристосовані виживають і передають свої нововведення. Це більш масштабний процес, який вимагає часу, зовнішнього тиску і втрачає ефективність у випадках, коли умови стабільні. Приклад – глобальні соціальні зміни, що ведуть до створення нових культур або систем управління. Чому адаптація може бути більш придатною концепцією? Перше – гнучкість. Адаптація не потребує обов'язкового успіху чи перемоги, як еволюція. Вона базується на тому, щоб навчитися жити в нових умовах. Ця концепція ближче до реального життя людей, оскільки більшість змін у нашому житті є не результатом боротьби чи відбору, а наслідком потреби пристосуватися до змін. Друге. Мінімізація шкоди. Еволюція через відбір може бути жорсткою, що означає втрату тих, хто не може адаптуватися вчасно. Адаптація, навпаки, дозволяє всім учасникам процесу пристосуватися без необхідності усувати тих, хто слабший. Третє. Мікро- та макрорівні. Адаптація працює на рівні окремої особистості в плані пристосування до змін у житті, тоді як еволюція потребує колективних змін і займає значно більше часу. Четверте. Етичний аспект. Еволюція вимагає конкуренції, і це може бути несумісним із сучасними гуманістичними ідеалами. Адаптація ж пропонує більш інклюзивний підхід, у якому кожен має шанс знайти своє місце у світі.
Додаткові аргументи. З точки зору філософії життя, адаптація ближче до концепції гармонії, тоді як еволюція базується на ідеї суперництва та боротьби. Адаптація також підтримує ідею, що людина може активно змінювати себе замість того, щоб чекати природного відбору. Це відповідає сучасним уявленням про розвиток через освіту, креативність та співпрацю. Недоліки адаптації. Адаптація є більш короткостроковим процесом. У глобальних масштабах без еволюційних змін суспільства чи культури можуть застигнути у своєму розвитку. У певних випадках адаптація може підтримувати стабільність, навіть якщо зміни є необхідними для довгострокового прогресу. Висновок. Адаптація як сенс життя фокусується на особистому пристосуванні, гармонії зі світом і мінімізації конфліктів. Еволюція ж акцентує на тривалому вдосконаленні через конкуренцію і відбір. У контексті людського розвитку адаптація дійсно може бути більш практичним і гуманним підходом, оскільки вона сприяє гнучкості, співпраці та ствердженню життя без необхідності боротьби за виживання.